Ми зараз в Донецькій громаді. Громада частково постраждала, була на нулі, і зараз це Пришиб селище, да?
Да.
Скільки тут відсотків?
Пошкоджено?
Да.
Процентів 80.
80% постраждалих. Тобто, але є питання, які ми не проговорювали з вами на нараді, і в мене немає відповіді. Перше питання – це власник житла, військовослужбовець, мати його знаходиться, він служить, він не може подати заявку через Дію, мати за нього не може подати. Тобто, якщо на війні знаходиться людина, власник житла, перше. Друге, навіть якщо кошти прийдуть йому на картку, на його картку ж прийдуть кошти, да? Він зараз в Збройних силах, як він може закупляти матеріали, наймати бригаду? Тобто це перше питання, да? Як тут бути?
Павле, доброго дня. Я так розумію, що за результатами вашої роботи з громадами є три запитання. Перше запитання: що робити, якщо власник житла військовослужбовець служить, або нюанс, якщо власник житла знаходиться за кордоном. Як бути в цьому випадку? Ну, по-перше, ми ж розуміємо, що компенсацію ми можемо надати тільки власнику житла. Якщо військовослужбовець не може подати через застосунок «Дія» заяву щодо отримання компенсації, тому що немає технічної можливості, все однак необхідно нотаріально оформити договір доручення, яким би він уповноважив члена своєї родини чи будь-кого, кого він буде вважати за потрібне, щоб він представляв його інтереси і надавав всі необхідні документи і відповідав за реалізацію тих коштів, які він отримає. Тобто в будь-якому випадку, ну, дуже сподіваюся, що військовослужбовець буде мати можливість якоїсь короткої відпустки, і вони оформлять відповідні документи, які дозволять членам родини скористатися тими коштами, які йому будуть нараховані. Що стосується, якщо власники знаходяться за кордоном, ну, то необхідно, щоб вони повернулися і фізично приступили до виконання своїх, ну, реалізації тих коштів, які отримують, або також оформили відповідне доручення на можливість представлення їх інтересів для відновлення будинку. Тому що наше ж основне завдання не просто надати гроші, а мати розуміння того, що власники розуміють, що вони їх отримали, і власники зможуть відновити, ну, свої будинки або ті, хто там в ньому проживає, не тільки власники.
Друге питання по власникам багатоповерхівок, перекриття плити. Да, от задайте своє питання.
У нас повністю було пряме попадання в четвертий поверх, пострадало дуже покриття. І ми не знаємо, як його, ну, замінити ми його точно не можемо замінити, тому що це треба висотний кран, щоб висотний кран треба рельси ложити. І ми теж, як нам його можна трошки відновити. Ми його там.
Тобто, якщо навіть власники квартир через Дію отримують кошти, все рівно не буде працювати. Що каже голова громади? Андрій Володимирович,
Я говорю, що ми знайдемо експерта, який обстежить дану ситуацію, надасть висновки Ну, але в подальшому це питання потрібно обговорити, тому що це ОСББ.
Що стосується багатоквартирного житлового будинку, тут голова громади абсолютно правий, необхідно зробити технічне обстеження і мати розуміння, що якщо пошкоджена плита прикриття, то мова йде не про компенсацію родині, а мова йде про проектну документацію і про капітальний ремонт відновлення будинку в цілому. Тому що тут мова йде не тільки про відновлення квартири, а й конструкцій, які не відносяться до квартири і які не класифікуються як роботи з поточного ремонту, а це роботи з капітального ремонту. Тобто тут необхідно розробити проект, не надавати компенсацію родині, а розробити проектну документацію, подати це через фонд ліквідації і громаді відновити цей будинок цілком, тому що сама, хтось повинен відповідати за цей будинок. І тут якраз немає різниці, яка форма управління будинку, чи це ОСББ, чи це управляюча компанія. Це якраз для цілей відновлення не зовсім важливо.
Ще одне дуже важливе питання – це людина подалася, і власник подався через Дію, вже навіть кошти перерахували, да?
Ні, нараховані кошти, є чек-лист, готовий чек-лист, але на цей момент він вже є померлим. Родина не може вступити в право власності, тільки вступає в право власності після 6 місяців.
Да, ось жінка звернулася, да, і задача ж президента, щоб зайшли взимку вже, взимку люди в дом зайшли, а поки ця власність буде вступати в право власності, це вже зима закінчиться.
Що стосується, якщо органом місцевого самоврядування заповнено чек-лист, розраховано суму компенсації і прийнято рішення про нарахування компенсації, і гроші передано на рахунок, в принципі, члени родини можуть ними користуватися, вони не будуть заблоковані. А якщо органом місцевого самоврядування ще не прийнято рішення, щодо нарахування компенсації і гроші не впали на рахунок, ну тут, на превеликий жаль, необхідно дочекатися вступлення в права по відношенню до цього будинку, тому що ми ж не розуміємо, хто безпосередньо буде правонаступником або спадкоємцем того майна, про яке ми говоримо.